Всім привіт з Ірландії! Я пропоную вам погуляти по крамниці декорацій. І буде у двох частинах тема. Може комусь зайде, може вам буде цікаво обговорити зі мною. Чоловіки, ви знаєте, у нас болісно ставляться до, ну, багато чоловіків, до того, що жінки виходять заміж за кордон чи у стосунках з іноземцем. От мені теж сьогодні писали гидоту, що мені там ірландське подобається і що українське не таке. Ну, асоціація от тільки у цьому. Я розумію, наші чоловіки про це думають. Молодці! З лібідо все добре. А жінки є, які, ну, дуже вихваляються. І це я читаю від навіть близьких таких подруг. Ну, я, я близьких, може, не дуже близьких. Ну, багато років ми у партійних стосунках. І, ну, досить прихильно я до неї ставлюся, вона до мене. І я читаю постійно, от, який мій чоловік хороший, і як мені пощастило, яка я щаслива. От, от заходиш, і повна стрічка цього на Фейсбуці. Бачила, зайшла в крамницю в польську, розповідала, і наша жінка, яка ще не встигла вийти заміж, ну все, мій чоловік, я заміжня за ірландцем, то він хоче, то він буде, а як ви думаєте? Ні, йому таке не подобається, бо всім ірландським <laughs> чоловікам таке не подобається. Я це, ну, вибачте, з іронією, до себе я теж ставлюся з іронією. Мене просто дивує і перша позиція, і інша. Про першу позицію я пропоную поговорити в наступному відео, бо я ж не буду лекції читати, правда? Кому вони потрібні? І так довгий формат. А про другу позицію я почитала досліди. Наші жінки, ну, за дослідами, за опитуваннями, так, начебто переглянули свою роль у стосунках з чоловіками і хочуть більш чоловічих позицій у стосунках. Вони стали більш емансиповані. От я, на жаль, не бачу цього у стосунках мені відомих з англійцями, ірландцями, бо там і важко позмагатися буде.
Я тільки свою думку зараз, це не досліди. Мені здається, що вони переглядають взагалі стосунки ірландці саме і англійці через фінансові стосунки. Тобто, якщо ти з ним змагаєшся, що ти лідер у стосунках, то це в першу чергу змагання буде фінансове. Я знаю ірландця і ірландку, вона, в неї був свій салон. Чого був, вона померла. Краси, і вона справді, в нього справа не пішла. Вони take away замовляли, робили на замовлення кухню індійську, а в нього, в неї пішла справа. І вона, ну, він пішов на підприємство потім працювати, а вона, ну, справді більше заробляла. І вона і була лідер у стосунках. В неї був коханець молодий, вона там ходила, проходила, і він її приймав. Отак от. Ну, на жаль, вона захворіла, мало прожила і померла. Я розповідала про цю історію. Якщо ж ви приїхали в іншу країну, то вам буде важко, особливо після певного віку. Тобто він же ж з майном вже тут, в західному світі. Вже будинок виплатив. Можливо, взяв квартиру в кредит і доплатив в Іспанії. Таких багато теж. І, ну, важко. Я, звичайно, знаю, що є жінки, які можуть заробляти і привезти капітал сюди. По-друге, я не знаю, ну що, невже я одна така в Україні консервативна, а жінки, які старші за мене, вони хочуть, такі емансиповані і хочуть бути, грати чоловічі ролі у стосунках. Я не можу прийняти до кінця цю думку, якщо чесно. Потім є категорія, яка вважає, і це і чоловіки, і жінки, вважають, якщо ж іноземець, то багатий. <laughs> І про це колись я в дитинстві почула американ... Боже, наречену американця, ну, наполовину він українець, і він приїхав щось там, пісні якісь співати в Україну і познайомився з нашою, і лишився. Ну, він зрозумів, де найгарніші жінки, а друга половина найкращі чоловіки, це, звичайно, ми дві половини одного птаха, одного цілого. Тобто, якщо жінки гарні і жіночні, то чоловіки мужні, і, я не знаю, яка характеристика, сміливі наші чоловіки, мужні. Ну, мені здається, що мужні все можна вкласти в це слово.
Тобто, мені здається, що українські чоловіки найкращі. Так, чоловіки, мене просто не взяв український чоловік. Я ж про це кажу відверто, що я в такому віці вже виходила, що, як президент наш жартує про «почекай, твій султан, не самотня баба у тридцять п'ять». <laughs> Так ото і я, я кожен раз, от, мені не всі його жарти заходять, але оцей жарт мені зайшов. Так що, тобто це не такий свідомий вибір, що і це не виправдовуюсь, це відразу. Ну і, звичайно, що я сподівалася на краще. Але, але я не є емансипованою жінкою, ну, може, з часом у Ірландії трошечки стала. І, ну, нема в мене такого, що я хотіла собі іноземця. Так ось, я думаю, що в багатьох от випадках це ілюзія. І стосовно емансипації, що тут будуть стосунки, і ти лідер, і стосовно, стосовно, звичайно, що всі іноземці багаті, і твоє життя буде хороше. Дівчата, пишіть, що ви з цього приводу думаєте, може, я помиляюся. Діліться досвідом, нікого образити не хотіла, просто, <laughs> як завжди, <laughs> сказала, як дитина, що я думаю. Це все. Дякую вам за увагу і приходьте на другу частину відео. Подивлюсь, що там ще буде. З декорації. Лишу їх у пам'яті. Яка краса, правда?